Добрий день, малята! До нас в гості завітав птах. А який це птах? Відгадайте загадку. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли, та такі червоногруді, ніби яблука повсюди. Хтось розсипав у дворі, звуться птахи снігурі. У снігура є друзі. Хто вони? Відгадайте. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобець. В Україні мешкають горобці двох видів – міський і польовий. Відрізнити міського горобця від польового зовсім не важко. У міського горобця шапочка темно-сіра, а в польового коричневого. У міського горобця на крилах одна світла смужечка, а у польового дві. Крім того, у польового горобця на щічках розташовані чорні рисочки на світлому фоні, а навколо щелепи білий ошийник. Міський горобець більший за польового. Відгадайте ще загадку. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її ворона. Ворони мешкають у лісах всіх типів і, крім того, є звичними мешканцями сіл і навіть великих міст. Кубла схожі на грачині. Ворони влаштовують на узліссі, в гаях, а також на окремих деревах, у розвилках стовбурів, на товстих гілках. Частина ворон влаштовує кубла в міських садах і парках, і навіть на карнизах високих будинків. Ворони досить обережні та спостережливі. Вони володіють розвиненим нюхом, слухом і зором, дуже чутливо реагують на все, що відбувається навколо них. Відгадайте ще одну загадку. Невеличко, сніжна біла, що її в небесну шир люди радісно пускають сповістити всіх про мир. Кожен з нас цю пташку знає, її назву відгадай. Так, це голуб. Оперення голуба залежить від виду. У найпоширеніших сизих голубів забарвлення сірого, чорного, рудого або білого кольору, що на світлі переливаються синім чи зеленими кольорами. Голова малого розміру, з вигнутим дзьобом, очі малого розміру, чорного кольору. Дякую за увагу. До побачення!